Зараз я пройшовся, чисто назбирав на вечерю, можливо, ще на сніданок хватить. У лісосмугі зараз посуха, передбачається дощик на завтра, на Тройцю. А я сьогодні вечором вийшов чисто назбирати на вечерю грибочків. Чисто повечерять. Я думаю, що це не буде величезна грибалка. Я планую просто назбирати на вечерю і нічого лишнього. Така легенька прогулянка. І не прийшлося довго чекати на першого грибочка. Буквально перші 15 чи 20 метрів лісосмуги і грибочок є. По суті, наче прийшов на город позбирати плодів. Крепезний, хороший грибок. Є перший. Погнали далі. Пробіжуся по цим хащам. Друзі, в кого є дубові ліси і хоч трошки там дощі проходили ще тиждень тому, ідіть, збирайте, просто треба добре шукати. Грибочків менше є. Я знаю це, але все одно прийшов сьогодні чисто як до себе на город, позбирати на вечерю. У мене немає в планах поназбирувати дуже багато. І ви знаєте, видно, що дуже добре витоптали траву. Прямо слоники тут ходили. Але грибочки все одно є. І біленькі, і їстівні сироїжки є, і посвіжіше, чим ці. Тут прямо цілі ряди виросли, але я на них не встиг. Хоча я на них, чесно кажучи, і не спішив, бо було багато білого гриба. Красавці їстівні. Погано, що при такій сухій погоді вони дуже швидко портяться, пересихають і не то. Хрусь. Єсть. І є грибочок такий. Переходимо далі. І знову грибочок. Робимо хрусь. Отако. Прокручуємо трошки. Ямку закопуємо.
Ну от. Сліди порізаних ніжок, залишки грибів. Поруч дивимося. І знаходимо такенького аж бурого. Аж зовсім наче. Ох ти, дві штуки, тільки малесенькі вже згнив. Не дочекався. Дивіться на нього, він наче прямо як боровичок. Темний, гарний. Але ж дубовик. Красавчик. Про себе подумав, що колись, як уїду із цих місць, я буду скучати за цим місцем. От як грибник, я буду скучати за цим місцем. Бо у цій лісосмузі я скільки перекосив білих грибів, що реально я у себе вдома за сезон скільки не збирав. Зараз от немає такого, як, допустим, там декілька днів тому я збирав по 6-7 штук. Я повернувся в ту саму лісосмугу. Я збираю на тих же самих місцях, просто проходжу по своїх вже пройдених місцях. Я не розраховую прямо на куш здоровенний. Мені треба просто на вечерю назбирати. І в мене виходить це потрошку. Ось, наприклад, дивіться, яких два гарнесеньких. Раз, два. І тут третій. Все ж таки, я думаю, що вечеря сьогодні удасться із грибочками. І це дуже класно. Я планую дойти до кінця цієї лісосмуги, це буквально метрів 200. І я впевнений, що вже буде там більше десятка грибів. Мені цього на сьогодні вистачить. Мені чисто цікаво стало, що воно таке, думаю, чи не бабка часом. Ну, бабка в нашому розумінні це, да, вона сама. У моєму розумінні бабку у нас називають от саме отакий жовто-бурий муховичок. Він тріскається. І чого називають бабкою, бо такий зморшкуватий він за рахунок своїх тріщинок. В принципі, їстівний гриб. Теж синяк він, тобто синіє на зрізах. На смак, ну, гірший, ніж, допустим, польський. Гірший, ніж дубовик звичайний. Але їсти можна. Непоганий. Гляньте, там якась блоха ганяє. А це отакі жуки їх їдять. Ну, всі гриби їдять вони. Бо що білий розріжеш, а там всередині їх багато, цих жуків.
Темніє. Хмарки вийшли і робиться темно. Ну от, щоб ви розуміли, от на даному етапі от більшість грибів ось такі. Більшість. Ну це дубовики, ті, що синяки, вони швидко вийшли, вискочили, і швидко вони закінчуються. Ось нормальний, хороший. Якщо це можна так назвати. От в такому стані вони ще хороші. Але вони закінчуються. У них ніжка вже сухувата, ніжку можна зразу зрізати. Вони закінчуються. А білий дубовий ще є. Ну, візьму само собою. Ще не перевелися грибочки, які ростуть далеченько від лісу. Далеченько від своїх мікоризоутворювачів. От найближче дерево тут 10 метрів. Ну це так, це лайтова версія. Буває таке, що по 15 метрів гриб знаходиться до найближчого дерева. Бо в теорії вважається, що от білі гриби ростуть 10-12 метрів максимум до дерев. А тут, ну, природа, як розрослася грибниця, так вони і ростимуть. Хороший грибок. Забираємо само собою. Дубовий ліс, дубові гриби. Потрошку піднімаються малючки на одній з локацій. Наче зовсім ще манюсінькі грибочки. Але такі хороші, вже якраз треба брати. Так, тут я побачив ще одного з-під гілок. Знову ж такий манюнький. Хрусь, хрусь, хрусь. Отакенький кріпишок. Оце воно. Класні грибочки. І що цікаво, великих великих не видно. Ну, навіть ножок не видно, щоб там порізали. А на цьому місці чудова грибниця. Тут я збирав прямо до десятка штук одночасно. Ну, тобто одна локація до десятка штук на плантації в 30-40 квадратів.
Пройдуся ще, я думаю, що тут малесенькі такі ще мають бути. Не зміг пройти мимо. Здавалося б, що б такого в цьому грибочку, але такий цікавий зонтик. Ну, точніше, мухомор у вигляді зонтика такого потрісканого. Звернув на себе увагу. Тут, що цікаво, один малесенький, один зовсім малесенький і один уже кріпець. Хороший такий. От як я ішов, ішов, і саме головне побачив самого малесенького. Відчуваю, що тут їх може бути багато таких манюніх, але я краще обійду зі сторони, подивлюся. Може, якщо будуть великі, беру. Маленьких я як не збирав, так і збирати не хочу. От не знаю чого. Грибалочка для вечері продовжується. Темніє, сонечко там воно ледь виглядає. Ну, ще година точно поки опуститься. Але за рахунок хмар доволі темно стало. Але приємно, спокійно, без вітру, без шумів зайвих. Я по кайфу збираю собі на вечерю. Красавчик. Може його залишить на основний фон. Де як гарно. Скажу вам так. От попався цей грибочок худесенький, але пружній хороший. Але я вже йду, йду довгенько-довгенько, грибочків немає. Дуже добре видно, що люди пройшлися та позбирали. Ну нічого страшного, от мені вже на вечерю вистачає. Я вже скоро покажу свій результат. Він не дуже такий великий, він не дуже великий, як з попередніх разів, але сьогодні я вже нікому роздавати грибів не буду. Сьогодні назбирую чисто на вечерю. Крепишок гарнесенький. Отако. Який він. Пружній та гарний. Великі грибочки повизбирували. Мені залишають такі манушечки.
Це не мініатюрка, просто малесенький. Само собою беру. А оце мініатюрка. Нохоть, а не грибочок. Такий хай росте. Чим далі йду, дивлюся, що лежать тільки ніжки обрізки, перевернуті гриби, перестигші гриби. Якщо коротко, гриби вже закінчуються. Я думаю, що вже нарешті. І по-друге, передо мною якраз, мабуть, сьогодні і пробіглися, бо по зрізах грибів видно, що вони вже, ну, що вони ще свіжі. І, до речі, коли я, ну ось, ну, ножка яка здорова, свіжий зріз. Коли я минулого разу знімав, в мене сіла батарейка. Я ще трошки дозбирав, пішов додому. У мене був повен пакет білих грибів, вже не влазило нікуди, вже й не хотів рвати. Таке рідко буває. І йшов і по цій стежці, особливо по лівій стороні, було дуже багато білих, особливо здорових було. Ну я розумів, що мені вже нема куди їх рвати, нема ніякого сенсу їх рвати. Я вже розумів, що я мінімум половину торби буду роздавати людям просто. Ішов і отакі грибочки покидав. І я їх знаходжу. Вони дуже швидко попропадали. Там далі будуть гнилі. Але ж біля них болотнячок іще є. Прямо посеред стежки манюнький. Отаких я знову ж таки не беру. Ну, аби чуть-чуть більший взяв би. І прямо реально посеред стежки, по якій тут мотоблоками їздять і машинами. А тут мені нарешті повезло. Вам погано видно, мені добре видно. Манюсінькі копійчата лисички. Тут вони вже йдуть, ідуть. І приходять ось сюди. А тут нарешті вже реально є що позбирати. Лисички тут є. Я так дивлюся, що вони пішли аж туди. Чимале кільце. Я думаю, що якісь жменьки дві та й назбираю. Оце вже реально приходило, це вже добре. Збираю. Це вже реально класно. Отако, можна сказати, на кінцівку оцього вечірнього походу. На вечерю якраз іще лисичок в добавочку. Ну, вообще класно. Реально дуже добре. Ой, які вони гарнесенькі. Красавчики, лисички.
Комарі починають дуже сильно кусатися. Я беру з собою, само собою, пшикалку від комарів. Але вистачає хвилин на 15. Або знову бризкаться, або бігом рвати гриби і тікати звідси. Та ти що, красота. О, тако. Нарешті лисички є. Може, не так багато, як зараз тут у соснових лісах беруть, до яких я доїхати не можу ніяк. Нема можливості. Просто по часу нема можливості. Я такий, що я і дійшов би там 15-20 кілометрів. Але просто по часу в одну сторону це декілька годин. Плюс-мінус хтось підвезе. А в мене нема цих годин. У мене всього зазвичай година-півтори, щоб назбирати грибочків і йти додому, поки не потемніло. Красота. Жалко, що вони хрупкі дуже. Проти травички їх рву, а вони кришаться. Манушечки. Так, далі, далі. Єсть, єсть. Ну що ж, зараз я включаюся у швидке зривання лисичок. Зриваю і покажу вам, що я назбирав по лисичках. Трохи визбирав лисички, пройшовся трохи далі, дивлюся, тут ніжки є від лисичок, хтось зривав. І ще й білий є. Біля поля. Не знаю, що це за поле, з чим воно. Гостюки такі стирчать. Пора закруглятися. Пора закруглятися. Я довольний. От такий результат тут у мене вийшов. Ні. Так, чимало сьогодні лисичок. Ще поруч і білий попався. Коротше, я закругляюся. На сьогодні мені, думаю, вистачить. По дорозі, може, ще якогось білого знайду. На лисичок сильно зачіплятися не буду, бо такий трудойомкий грибок ці лисички. Стать на одному місці та пастися і пастися. Воно, звичайно, прикольно, але коли комарі гризуть кругом, то яке ж там може бути прикольно. На вечерю мені вистачить, ще й на сніданок буде.
Ще трошки пройдуся і покажу гриби, які назбирав. Ну, лисички я вже сьогодні витягувати з пакета не буду. Так, друзі, проти крайніх моїх походів, де я набирав відрами, корзинами або точніше пакетами, оце зовсім мало. Але в мене із самого початку була ціль сьогодні просто на вечерю назбирати. Я вже не хочу багато ходити зараз. Просто немає часу і вже немає такого натхнення, як було. Щоб потім ходити, просто роздавати ці гриби. Не знати, куди з ними діватися. Зараз я пройшовся, чисто назбирав на вечерю, можливо, ще на сніданок хватить. І все. Сьогодні пощастило багато назбирати лисичок. Загалом грибалка доволі непогана. Я задоволений, реально задоволений такими класними крепезними грибочками. Грибочки зараз трошки закінчуються. Для того, щоб вони повернулись, треба дощі. Дощі очікуємо. Там видно, що хмарки збираються. Завтра на Тройцю мають дощі бути. Тому десь, може, через днів 3-5 грибочки повернуться. Можливо, вже не такі масові збори будуть, але все одно грибочки повернуться. Я всім вам бажаю гарних грибних походів, миру вам, нам усім. Збирайте грибочки, збирайте багато грибочків. Всім пока.